Знаменитий пляж Манкі, Плая Манкі. І сьогодні дуже добре видно острів, величезний острів Гран-Канарія або Лас-Пальма. Не утверджую, той або інший. Ця весна дуже пізня. Минулі роки були градусів на 10 тепліші, навіть на Новий рік. А зараз, ось, будь ласка, практично ніхто не купається і дує вітерок, який такий прохолодний вітерок. Так змінився клімат в цьому році на Тенеріфе. Канарські острови. 2025 рік. Кінець березня місяця. Такий острів Тенеріфе. Щойно я була у місті Лас Америкас і опинилася у місті Коста Адеха. Дуже багато туристів, дуже багато старших людей, щасливих, які приїжджають сюди, тому що клімат. О, бач.
I can see your light. You don't need light.
Сі. Сі.
It's daily.
Сі.
Yes.
Yes.